Ведмідь. Давай. Два тесорчики. Бублик. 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 Привет. Перший раз в цьому году.
дві тисячі двадцять четвертий рік. Коробочка. Це тут у нас трохи люцерка, трава. Трохи тут ячмінцем підсівали з люцеркою. Ячменя щось тут поки не видно. А, є ось ячмінець. І бублик у нас тут є, да? Тут уже ячмінця більше пішло. А там, де трохи додали, де люцерки не було, бо це по люцерки типа сіяли ячмінь в березні місяці. А ось тут дивіться, який ячмінець. Хороший такий, коліно, бля. Ось тут, тут трохи дерева тут корчували. Трохи люцерки сьогодні скосимо, вона довше сохне, а тоді день-два поїдемо під посадкою, там перійчик підкосим. Бублик, тікай. дев'ятнадцяте травня. Отака кукурузка. Це вже пересіяна. Такий фон. А ось отака вона б уже була, якби не пересівала. А так ще пойде лізе, пойде вже воно така.
Короче, щось буде. Скоро вже треба буде гербіциди вносити. Скільки тут уже вклалося в неї. Дві бороновки, ну, пахота, дві бороновки, дві культивації. Да, вже по така кукурузка була. Ще куйде, ще й не повилазила. Вологи толком немає. Що ми далі? Ми тут бризкаємо. А тут у нас луна. Та дощик такий трохи ляпав. Капот трохи мокрий. Работаем. Корешу бризкаємо. У нього тут міждуряддя. Не пойми яке. Там шістдесят, там п'ятдесят п'ять, там тридцять п'ять. Короче, на супенки должно вісім банок бути, а в нього десять. Оце так, короче, і бризкаємо. Але дерева задовбали. Не поймеш, де тут стики. Так, грунтовий вносим кореш. Тут там опять тучки воно. Короче, на Воль... Вольногорській дощ стояв, там ішов у них. А у нас поки сухо. Немає дощів. А ну кажіть, що у вас там твориться після вісімнадцятого травня. Бо, бля, як подивишся по телеку, це просто жопа, конечно. Я не знаю, як. Мені б, наверное, мільйон би, блін, платили, я б такою би херньою би не займався. Це не в Т Ц К, не в ментовці я б не робив би, блін. Як оце можна людину ловити і оце дивитися їй в очі, блядь. Це треба бути вообще безшабашним.
Сьогодні їду по селу, повертаю вже, можна сказати, у двір. Ззаді доганяють мінти, включають сирену, а я вже в двір повернув. Став, а вони кричать: водитель, ви що не чуєте, ми вам типа сирену включали. Ти б ще до мене в двір заїхав і включив би, бляха-муха. Кажу їм, я що, щось нарушив. А ви що не знаєте, типа закон типа вийшов, що типа ми тепер можемо вас либо де тормозити і не обов'язково із-за того, що ви щось нарушили. Я їм ще раз повторяю, хлопці, я щось нарушив. А вони типа, ми щас Т Ц К привеземо, бля. Ще типа поняв, лякають мене, бляха. Та везіть, блядь, кого хочете, блядь. Козли, блядь. Скоро будуть вас отстрелювати, блядь. І вас, і ТЦКшників. Ну це, блядь. Блядь, ну ви там ТЦКшники, хто там був на війні, ви бачите, що твориться, блядь, що хлопцям ніхера, блядь, ні оружия не дають, блядь, ні, ні окопів нема, ніхера нема, блядь, ні зв'язі нема, блядь, нема чим воювати, блядь, чисто вивозять серед поля, блядь, як м'ясо, блядь, убивають там людей, блядь. Що ви, блядь, творите? Я то розумію, що війна вроді б то йде, блядь. Ну тільки щось для бідних, блядь, війна, блядь, а для багатих, блядь. Якщо в нас війна, блядь, давайте тоді всі депутати, всі отам, е, ці, блядь, держслужбовці, отказуйтесь, блядь, від зарплати, все на війну хай йде, блядь. І в першу очередь ви государственні машини віддавайте, блін, на війну, блін. А то, блядь, тепер будуть із простих людей, блядь, машини забирати. Ну це вообще кіно, блін. Конституцію, типа, на паузу поставили, тепер, типа, у нас немає прав, блін, у простих людей, блядь. Так а за що ми тоді боремося? Ми боремося за свободу, за незалежність, блядь. Щоб українці були вільні, блін. А у нас, блядь, вже якийсь концлагерь, блядь, получається. Подоляк, блін, розказував у двадцять третьому році, що у росіян будуть машини відбирати, там, блядь, прав будуть лишати, карточки будуть блокувати, за границю не будуть пускати, блін. Так а воно все в нас уже оце таке, блядь, те, що він казав. Таке чувство, як будто він не до росіян там, типа за росіян казав, а за українців. Так само Зеленський казав росіян, якщо ви хочете жити, тікайте, ховайтесь там і все проче, блядь. Так все, виходить, він не для росіян казав, а теж опять для українців. Блядь, Мосійчук та, блядь, за свого сина, блядь, розказує.
Що він, типа, не ухилянт, бля, а емігрант, типа. Бо в нього, типа, не пароходів, не цих, не заводів немає. Так в мене теж немає, ні заводів, ні пароходів. Давайте я теж уїду. І таких, я думаю, дуже багато буде, які захочуть уїхати. А то, виходить, ми державі повинні. Так нам держава теж багато чого повинна. Тоже, виходить, в Конституції записано, що всі надра і все проче належить народу, блін. А де той народ, блін, бачив його, блін, ті надра? Ото хіба що, може, піску десь набере якогось. А то вже скоро із колодязя і води хер набереш. Вон світ, блядь, казали, що не буде нічого дорожчать, блядь, а вони вже світ піднімають. Бо типа надо її ремонтувати. Так хай Ахметов і ремонтує, то, блядь, сука, мільярди, блядь. Там оце якби оце во время оцієї війни, як вони кажуть, блядь, оцих всіх олігархів, блядь, потрусить, то там не тільки на війну хватило, а і все і отстроїть би хватило. Я ж кажу, блядь, просто слов немає, оце на це все дивиться, блін. Самі реально, блядь, понімають, що нам ніхто нічого толком не дасть. Воювати нема чим, блядь. Вони воюють, блін. Такі герої, блядь, сидять там, повдівали, блядь, пікселі. Я имею в виду влада. Це все наша Бела. Рядочки вже появилися. А то у нас теж багато чого написано, що у нас є образование і медицина, все безплатно, блядь. Хай нашим, нас, нам тут уже простим, так сказати. А воєнні, блядь, які там своє здоров'я, блядь, угробили, там хто без ног, хто без рук, блядь. Тепер вони і нахер государству не надо, блядь, як отработаний матеріал, блядь. А ти йди, блядь, воюй, називається, блядь. Козли, блядь. Мільярди, блядь, гребуть, гребуть, блядь, все ніяк не нагребуться. Цей, блядь, за цю власть держиться, блядь. Хоча перед цим казав, та я хоч із чортом лисим буду договарюватися, тільки щоб війна закончилась, блядь. І що, блядь, де ти, блядь, договорився, блядь? З ким ти, блядь, із Америкою чи з ким ти там договорився, блядь? Героєм себе возомнив, блядь. Так іди, блядь, і воюй, блядь, тепер. А то чужими руками завжди, блядь, легше жар гребти, блядь. Кажу, блядь, слов немає, блін.
Що творять, блядь. Плитку ту, блядь, кладуть, блядь. Так само те, що, блядь, ментів, блядь, на роботу на, на, нагрібають, блядь. Забронірували їх, блядь. Хоча вони ж присягу давали, що будуть захищати нас, блядь. А тільки щось вони, я не знаю, як вони нас захищають, блядь. Гребуть як. Це просто капець, що твориться, блядь. І я думаю, що воно ще цим не закончиться, блядь. Що воно ще щось, щось воно буде. Ой, капець. Так, ладно, бо це все емоції дуже переповняє оце все діло, блін, не знаєш, що його робить, блядь. Гребуть людей, блядь, і больних, і хромих, блін. Вже ніхто не дивиться, що ти там, що в тебе там є болячка, нема болячки. Уже всі здорові. Кажуть, що там, там всіх вилічать. Так само те, що, блін, хлопці ті, що без ног, без рук уже, блін, там і без глаз, ранені, блін. Нікого не увольняють, всіх держать, блін. Нахера вони їх держать, блядь. Получають там по, хто по п'ятсот, хто по вісімсот гривень. Що ти, блядь, на ті по сімсот гривень, блядь? Ті пенсіонери ось теж, я не знаю, що вони взагалі будуть робити. Вони і так, можна сказати, виживали, блін. Таке чувство, що і їх уничтожають, я маю в виду пенсіонерів. Тепер уже за нас, за молодіж взялися. А тепер ще світ подорожчає, вони ось ще й газ, блядь, піднімуть. То що так воно все просто не робиться. Уничтожають нас. Привезуть отам отих як їх, жидів отих, короче, попривозять, будуть вони тут жити. Так уже й балакають уже там якісь міністри, що емігрантів типа сюди завезуть, бо нема кому робити. Їх же ж не будуть призивати, бо в них типа громадянства немає. Вони будуть працювати, а українці хай воюють, блядь. Короче, кіно і німці, блядь. Ну нічого, я думаю, щось воно буде. Добре, всім дякую за увагу. До наступних відео. Коментуйте.